Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті.
Ми розпочинаємо концерт. Просимо уваги.
За тих, хто ніч не спить, щоб ми заснули. За тих, хто замість чарки тримає автомат. За тих, хто з нами свят не зустрічає. Свій поклін я віддаю тобі, солдат.
Слава Україні! Щорічно в Україні шостого грудня ми відзначаємо День захисника Вітчизни.
Якщо всі попередні роки ми машинально вітали наших татусів, братів з цим святом, то цього року цей день має неабияку актуальність.
Адже саме зараз солдати наших Збройних сил України бережуть наш спокій та борються за життя України та нас з вами.
Сила та міць української держави у єдності армії та народу. Тому прийміть найщиріші вітання до вашого професійного свята і надалі своєю важливою справою нагадуйте всьому світові про те, що нашу...
Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча. Ніч, я знову Господа молю. Ніч за тих усіх, кого люблю.
Шановні гості, хочемо сказати, що у нас на святі є ярмарка. Гроші, які будуть вилучені з продажі солодощів, підуть на допомогу силам АТО.
Тож просимо всіх бажаючих приєднатися до нашої акції.
Вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає.
А лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворога за кулею візьметься сосин, у нас кулемет і право на баси. А лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Всі, раз, два. Наліво, раз, два. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Від нашої пластунської сім'ї линуть привітання з святом захисника вітчизни. Та
Ми дізнались про концерт Збройних сил і футбольорів. Перемога вже здобута, ми пишаємося ними. Ми відстоїмо Україну від ворожої руки, від зелених чоловічків, від усякої ганьби. Росія нас всіх підманула, Росія нас всіх підвела, газом нас всіх заманила і у пастку завела. Росія нас всіх підманула, Росія нас всіх підвела, газом нас всіх заманила і у пастку завела. Зараз хлопці на війні, і голодні, і худі, ми скучаємо за ними, Бога молимо щоднини. Ну і що, що ми малі, все одно ми козаки, ну і справжні пластуни, ми співаємо для вас. Росія нас всіх підманула, Росія нас всіх підвела, газом нас всіх заманила і у пастку завела. Росія нас всіх підманула, Росія нас всіх підвела, газом нас всіх заманила і у пастку завела. Слава Україні!
Ліворуч, раз, два.